Як завжди, стоячи на колінах, рідні та близькі зустрічали свого героя. На Смолянському військовому цвинтарі Житомира сьогодні знову проводжали в останню путь воїна, котрий віддав життя за Україну. Хоча Станіслав Степанюк народився у місті Корець на Рівненщині, наше місто стало для нього рідним.
Мама із сином, із сім'єю переїхала до міста Житомира. І Станіслав уже в Житомирі навчався в загальноосвітній школі номер двадцять. Отримавши базову освіту, успішно пройшов конкурс і вступив до технічного ліцею при Житомирському державному університеті «Житомирська політехніка». Успішно закінчив його.
Далі Станіслав Степанюк навчався в Житомирській політехніці, отримав кваліфікацію гірничого інженера, працював на кар'єрах Кам'янця-Подільського та Білої Церкви. Далі в інших сферах приватного бізнесу.
Він дуже любив світ. Він був дуже світлим, дуже, дуже порядною і дуже відповідальною людиною. Найбільшою його любов'ю його життя це була його матуся, бабуся, яка, які викохали, випестили його і дали можливість йому і отримати освіту, і полюбити цей світ по-справжньому.
Звичайно, його коханням була і дружина, а ось народити діток подружжя так і не встигло. Повномасштабне вторгнення змінило їхні плани, як і всіх українців.
Коли розпочалася повномасштабна агресія, Станіслав Юрійович з першого дня став у лавах Т Р О на захист України, а з лютого дві тисячі двадцять третього року він в складі іншого військового підрозділу став на захід, на захист України уже в зоні активних бойових дій.
Нести службу Станіславу довелося на Донеччині, де в бою за Україну сімнадцятого листопада зупинилося серце героя. До останнього він був відданим патріотом своєї батьківщини.
Він дуже глибоко любив Україну. Він дуже глибоко цінував, любив і упроваджував скрізь, де тільки можна було, рідну мову, українську мову. Він був справжнім українцем у всьому. У любові до рідної землі, у любові до цього світу і у любові до того, що складає сутність українця. Він це дуже чітко розумів і ніс це, ніс це своїм друзям, побратимам, близьким, рідним, всім, кого знав і хто знав його.
У вічній скорботі залишилися дружина, матуся, бабуся, сестра, рідні, друзі та побратими.
Снігопад, мороз, потепління, а потім знову мороз спричинили ожеледицю на вулицях Житомира. І хоча комунальні служби працювали цілодобово та посипали тротуари, все ж пацієнтів у травмпунктів побільшало.
У нас завчора було двадцять чотири звернення, травмпункт, позавчора було двадцять, тобто такого піка у нас не було звернень.
Медичний директор першої лікарні додає, наразі ситуація не критична. Були випадки, коли через ожеледицю за день до травмпункту зверталося близько сорока осіб.
Чи то народ обережно себе поводить, міська влада спрацювала по, по вулицям, і, тобто ми не бачимо проблеми з вуличним травматизмом наразі.
Через вуличний травматизм до травмпункту частіше звертаються люди старшого віку.
Тому що молоді, вони більш спритніші і, і краща реакція у них на такі несприятливі умови. А от літні люди, да. Забої м'яких тканин, е, верхніх, нижніх кінцівок, е, розтяжіння, бувають переломи, якщо люди літні.
Статистика говорить, що головною причиною вуличного травматизму є поспіх. Багато людей просто не помічають льоду, припорошеного снігом, і тому падають. Окрім того, значна частина травм пов'язана з громадським транспортом. Ковзають і падають як при вході в автобус або тролейбус, так і при виході з нього. Діти і молодь люблять прокотитися з розгону на слизькій доріжці, гірці, при цьому юрбою і збиваючи одне одного. У такому разі зазвичай відбуваються забиттями.
Після того, як людина отримала травму, людина має подивитись, оцінити свій стан. Якщо є якісь припухлість в кінцівці, посиніння, якась патологічна рухливість кісток, то викликайте швидку, і швидка вас довезе в найближчий травмпункт. Чим
Увага і обережність є основними засобами для запобігання вуличному травматизму. Якщо ж ви все ж впали, пам'ятайте, чим раніше ви звернетеся до лікарів, тим легше їм буде надати вам допомогу.
раніше звернутися за допомогою, тим найкращі результати, кращі результати лікування. Травмпункт у нас працює цілодобово, сім діб на, на тиждень, двадцять чотири години. Будь ласка, будь-які проблеми, звертайтесь, завжди отримаєте безкоштовну допомогу.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Теплими обіймами батьки зустрічають своїх дітей після тижневої розлуки. Хлопці та дівчата з родин військовослужбовців з півночі нашої області впродовж тижня відпочивали в Чехії. Ініціатором поїздки став народний депутат Арсеній Пушкаренко.
Я дякую фонду «Чисті серцем» і особисто Василю Вишиванюку, що діти наших військових мали змогу поїхати до Чеської Республіки разом з дітьми з інших регіонів, наших захисників. І, власне, це дуже важливо сьогодні підтримувати родини наших захисників. Сьогодні дуже важливо, що наші партнери, наші друзі дають таку можливість, і благодійні фонди, щоб наші дітки могли відпочивати.
З Житомирської області, а саме Олевської та Овруцької громад, на відпочинок поїхало десять дітей.
З Олевської громади поїхало п'ятеро дітей. Троє дітей наших загиблих героїв, одного зниклого безвісті і одного військовослужбовця.
Діти залишились задоволені, вони в захваті, тому що деякі діти вперше за кордоном, вперше побували в Європі. Вони дуже задоволені побаченим там, дуже задоволені, як до них ставилися.
Вперше за кордоном побували Мирослав та Владислав Позняки. Мама говорить, дуже хвилювалася за дітей, але не могла втратити можливості подарувати синам таку радість.
Дуже, дуже багато фотографій від дітей, від вихователів, дуже багато фотографій. Вони ніде не були, зовсім ніде, ніде не відпочивали.
Ось вона повністю золотом.
Я дуже переживала, що, що не адаптуються, що... Але подобалось, да? Поїдете ще?
Да.
Хлопці ж тепер діляться з мамою враженнями і зізнаються, що найбільше сподобалася екскурсія по старовинному замку.
Враження, які є.
Понравилось чи ні?
Да, їжа вкусна була. Грали, грали в шахи.
Вас навчили?
Да, я вже вмію в шахи грати.
чотирнадцятирічний Сашко з Овруча також розповідає про те, як провів час в Чехії. Говорить, навіть далека дорога не зіпсувала настрою, але є одне але – буде сумувати за новими друзями.
Мені дуже запам'ятались друзі. Нових друзей, і, і ми ходили до пана президента. До нас приїжджав пан Леон, мені дуже все сподобалось. Ще би хотілося з'їздити.
Щодня, кажуть діти, у них була різна та насичена програма. Ірина, яка їх супроводжувала, розповідає, так як хлопці та дівчата більш дорослі, поводили себе гарно та щиро захоплювалися усім, що бачили навколо.
Ми взагалі проживали весь час в місті Маріанські Лазні, але практично кожен день у нас була екскурсія десь в інше місто. Ми їздили в Карлові Вари, їздили в Прагу. Також у нас була екскурсія по самому місту, вона декілька разів, і практично кожен день у нас була програма з шахами, адже це були навчання і тренінг, і потім змагання. Навіть ті діти, які взагалі нічого не вміли, вони вже полюбили цю гру. Ем, також у нас була зустріч з нашим меценатом. До нас, у нас був останній день навіть концерт невеличкий, діти зробили. Так що день був просто неймовірно насичений. Ввечері діти втомлені, але щасливі від кожного дня.
Окрім Чехії, діти з родин військовослужбовців з усієї Житомирщини мали можливість влітку відпочивати в Естонії. Організатори кажуть, планують, аби такі поїздки за кордон для маленьких українців почастішали. Житомирська поліцейська виборола три срібла на чемпіонаті світу з бойового мистецтва, котрий відбувся у Латвійській Республіці з десятого по дванадцяте листопада. Цьому передувала перемога на чемпіонаті України з комбат дзюдзюцу.
Я е, на чемпіонаті України з цього виду спорту виборола три е, золота з трьох е, різних видів. Це е, close contact, е, боротьба в стійці, ground fight, е, це боротьба в партері, та full contact – це поєдинки в повний контакт.
І тому відібралася до національної збірної команди України і поїхала на ці змагання.
Ці ж види поліцейська представила на чемпіонаті світу. З усіх посіла друге місце.
Перше місце зайняла країна Казахстан. Вони дуже сильна країна, дуже підготовлена країна, і з ними було непросто змагатися. Хоча я на рівні представила нашу Україну.
Вероніка лише новачок у цьому виді спорту, та тільки почала виступати на світовій арені. До того ж, говорить, було замало підготовки.
Підготовка таки трива, лише тривала місяць до змагань, а це, звісно, мало, це недостатньо. До таких міжнародних змагань потрібно готуватись хоча б три, три місяці, але ми, на жаль, не знали, що цей Кубок України відбірковий, тому прийняли рішення все-таки поїхати і спробувати себе.
Участь у чемпіонаті взяли учасники з двадцяти шести країн, тож змагатися було важко. З Житомирської області було три представниці, однак результати, каже Вероніка, привезли гідні.
Я вважаю, що результати гідні нашої області, так як я привезла три других місця. Ще зі мною були дві дівчини, які привезли три золота, і одна дівчинка привезла срібло та золото.
Свої ж результати перемогою не вважає, однак завдяки їм здобула нове досягнення.
Цей результат для мене неочікувано дав змогу мені виконати майстра спорту України міжнародного класу. Я навіть не очікувала, але е, мій тренер мені нещодавно повідомила, що е, я виконала це звання і я його отримаю.
Спорт дівчині доводиться поєднувати з роботою. Зізнається, це дається важко. Однак про свою професію Вероніка мріяла давно і не може від неї відмовитися.
Для мене ця робота е, е, лежить мені до душі та до мого серця. Я хочу саме в цьому напрямку і працювати, і розвиватися. Я не боюся ні складних ситуацій, ні складних завдань, тому що в своєму житті я вже багато чого пройшла. І я загартована людина, я боєць і борець, і змогла під... поєднати ці два види складних спорту. І тому мені не важко працювати в спецпідрозділі. Я цю роботу люблю, я цю роботу вибрала серцем і хочу служити в елітному спецпідрозділі спецпризначенців.
Срібна призерка, спецпризначенка, майстриня спорту – це не весь перелік здобутків. Вероніка з упевненістю говорить, що в будь-який момент готова також стати захисницею своєї батьківщини. Та зараз Вероніка Крацюк вже готується до наступних змагань, адже на цей раз має більше часу для підготовки та потужну мотивацію стати чемпіонкою світу.
Україна перейшла на новий календар свят. А як особисто ви у цьогоріч святкуватимете за старими чи новими датами?
Може, за новими.
За старими. Мені кажется, за старими більше.
Мені кажеться, що більшинство е, таких от уже старих людей, вони будуть празднувати за старим, тому що так привикли. А більш таких молодіжних вони будуть празднувати по-новому.
Ну, все одно є такі люди, мені здається, що будуть і два рази святкувати. <laughs> Ну, а вдруг що?
Це ми більше склонялися до радянських цих всіх праздників, а зараз будемо склонятися більше до європейських.
Мені зараз не до праздників.
Ні, я переходжу на нові традиції, виходить, бо того, що ну, таке, теперішнім станом, що у нас наші сусіди дуже гарно поступають, то таке, ми не підтримуємо цю ситуацію.
Думаю, що як же ж можна змінити свято? Я такої думки. А може, це і правильно буде, що будуть всі разом святкувати? Я точно не, не можу так сказати. Але діло в тому, що ми привикли до цього. Ми привикли до цих свят. А як воно буде, я не знаю. Але я думаю, що люди з временем привикнуть і мусять перейти на цей календар. От. Я знаю, я не, не в захваті, можна сказати, бо ми привикли до того, старші люди. Але як будуть всі, так буду і я.
Да, конечно, почему же нет, если Украина перешла? Тем более, что я переселенка, как бы, с Кры- ну, из Херсона. Мы выехали, когда уже оккуп- еще была оккупация, и приехали сюда, здесь встретили очень радушный прием. Вот. э, Спасибо большое всем, кто нас поддержал здесь. Вот. И, конечно, мы будем по-украински святкувати.
Ну, всі переходять, і я вважаю це правильним.
Як на вашу думку, взагалі, навіщо переносити дати на
Щоб від'єднатися від е, Радянського Союзу. Ну, думаю, важливо, тому що ну, війна як не як, це перший признак, який, ну, головний.
Я за старими. Я православна, і я і так звикла, і ну, я рахую, це більш правильно, бо в інших країнах православні теж сьомого, там, дев'ятнадцятого січня теж, ну, це ж якось підв'язано. І благодатний вогонь теж він в якісь дати перед Пасхою, теж для православних це важливо, ну, мені так здається.
двадцять п'ятого числа. Тільки двадцять п'ятого. Е, аби не так, як із е, русскими.